Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники і всі, хто зайшов в гості на мій канал. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з одинадцятого серпня по п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде друга частина. Перед цим вийшло в ефір відео з такою ж назвою «Міста України», частина перша. Там міста починаються з міста Запоріжжя, а друга частина міста починаються з міста Дніпро. Дякую за те, що довіряєте мені, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші вподобайки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікава ваша особиста доля, то звертайтеся за особистими індивідуальними запитами. Починаємо із міста Дніпро. Місто Дніпро з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Що чекає місто Дніпро з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення? Дніпро. З одинадцятого по п'ятнадцяте. одинадцятого серпня місто Дніпро. дванадцяте серпня місто Дніпро. тринадцяте серпня місто Дніпро. чотирнадцяте серпня місто Дніпро та п'ятнадцяте серпня місто Дніпро. Ну, така, знаєте, от ще я не бачу, які карти. У мене вже таке, знаєте, е, ну, така тривожність у душі, і от, що активна якась неділя. Оці п'ять днів, активні п'ять днів. Так, ну, активні ви розумієте, в якому плані. Тепер дивимося. Десь одинадцяте число. Ще раз нагадую, дати можуть змінюватися. Плюс-мінус один-два дні. Не прив'язуйтеся до чисел. Ви мене просите, щоб я робила розклади поденно. Тому я для вас роблю. Але іноді не співпадає з датами. Це може бути плюс-мінус один-два дні і туди, за п'ятнадцяте число, це якесь і до одинадцятого числа. І точно так же тут може не співпадати. Дивимося, дев'яте число, карта страхів. Карта, дивіться, скільки летить в центр розкладу. одинадцятого числа тут може бути безсонна ніч. Дивимося, лівий берег, Дніпро, правий берег, лівий берег, правий. На правому березі щось збиватимуть, є загроза прильоту. Правий берег міста Дніпро. дванадцяте серпня місто Дніпро.
Тут, бачите, збивають, тут сипеться, розсипається. І кажуть, е, і на лівий, і на правий берег. А тепер дивимося більш детальніше. Лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, щось тут знову правий берег промазали, але вибухова хвиля, тут башта вам випала. тринадцятого правий берег, тут окраїни, передмістя, може бути знову прильот. Карти український воїн, він перевернутий, тобто не, не може масштабно контролювати ситуацію, утримувати оці повітряні вогняні цілі. тринадцяте, тринадцяте число, карта найвищої загрози, карта ракетної небезпеки для Дніпра. Людина лежить, але їй летить штуки три, і четверта десь буде якось облітати. Тобто в напрямку Дніпра будуть летіти. А зараз подивимося, чи зіб'ють, чи долетять вони, чи ні. Так, лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Ну, тут показують і для лівого берега передмістя, і для правого. Там щось збиватимуть. Знову випала башта, слава Богу, що перевернута на правий берег. Окраїни, передмістя, район, правобережжя, тут більша загроза. Е, ще хочу, от так як я бачу, я це говорила ще на початку війни. Е, вони, знаєте, як вони хочуть, от як Запоріжжя вони вже вважають своїм, і вони вимагають там, що Запоріжжя віддати, і всю Запорізьку область. І тому вони, як ото хочуть взяти, так обкрутити і так навколо, пробити такий коридор. І те їм, якось Дніпропетровська область, цілісність Дніпропетровської області, їм, ну, їм не важливо, і вони, як ото всі міста наші Донецької, всіх Запорізької, там, де вони вибивають. Тобто вони йдуть, пробивають коридор. І тому їм, вони знають, що Дніпро вони ніколи не захоплять, і їм, знаєте, їм все одно куди гатити. І то, що так, як міста Дніпропетровської області. Хоча їм і Запорізька, ну їм головне Запоріжжя, як зробити, як обласний центр захопити. Але вони, знаєте, його на, на закуску залишають. На закуску, і тому е, якось більш лояльно можуть відноситися е, на даний етап. Тепер дивимося чотирнадцяте. чотирнадцяте, бачу, що люди будуть їхати. Так, лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий, Правий, лівий, правий, лівий, правий. Тут кажуть, що десь може бути за межами Дніпра якась автівка їхати, можливо, це район, що може бути приліт. Цивільна автівка і можуть постраждати люди. п'ятнадцяте серпня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Цього разу показують, п'ятнадцять ось летить. Е, рицар – це повітряна ціль і загроза для лівого берега. Одне не впіймали, друге не впіймали. П П О не спрацювало. Е, дві карти, е, два тузи перевернулися і башта для лівого берега. Може бути якась небезпека. Карти так показують, вони попереджують. Будьте уважні. Нікополь. Героїчний Нікополь. Що чекає Дніпро? Ні, місто Нікополь Дніпропетровської області з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Дніпро. Ой, вибачте, Нікополь, Нікополь. Так, Нікополь Дніпропетровської області. Все остається, залишається без змін, особливо для південної частини. Карта реального жаху. Прильоти, на жаль, можуть бути. Марганець Дніпропетровської області. Місто Марганець з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. У вас там є телевишка, телебашта, можливо, мобільна якась вишка. Кажуть, що щось може прилетіти по телевишці, телебашні, теле, мобільній вишці, радіо. Отут кажуть, що щось може прилетіти. Влучання. Телерадіо, радіо сповіщення. Там десь, кудись отам може прилетіти у ці дні. О, будьте уважні. Самар. Місто Самар, колишній міст, колишнє місто Новомосковськ. Самар з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Не забувайте коментувати. Давайте мені зворотній зв'язок. Так, місто Самар. З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня.
Так, з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня місто Самар. Я не бачу прильоту. Щось на сході, східна частина, там передмістя, окраїни, там щось буде, якесь збиття. А в саме прямо от місто карти не показали, слава Богу. Кам'янське. Місто Кам'янське Дніпропетровської області з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Кам'янське. Місто Кам'янське. Південь, тут поранення йде, часткове руйнування. На південній, південній частині щось може бути прилетіти. На півдні вашого міста Кам'янське тут може бути прильот. Південна, південніша частина. Можливо, передмістя. Ну, на південь показали мені. Будьте обережні. Павлоград. З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Павлоград. Чи буде прильот у Павлоград? Так, кажуть карти, що буде приліт. Буде приліт, башта. Дивіться, в центрі прям щось збиватимуть. Тут є навіть загроза для центру вашого міста, Павлоград. З одинадцятого по п'ятнадцяте може бути приліт. Угу. Збиватимуть щось таке, знаєте, як ще мені кажуть, як люди от, ну, вночі, коли люди сплять. Для Павлограду є загроза. А Кривий Ріг з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Кривий Ріг. Чи буде приліт у Кривий Ріг з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня? Північ, північна частина Кривого Рогу. Загроза з пів... заходу, з північного заходу. Десь звідтіля буде летіти. Показують, що може бути приліт у, на півночі, північній часті вашого міста. Карти показали.
А на сході, передмістя східної сторони, район, там щось збиватимуть, якась буде пожежа, але її швидко загасять. Ну, зараз мені показують от реальна загроза для північної частини. Захід карти не показали загрозу. Будьте обережні, мої шановні. Верхівцево. Місто Верхівцево Дніпропетровської області. Верхівцево. Чи буде приліт у саме Верхівцево? На заході Верхівцево, там щось робота П П О і може бути прильот. Західна частина вашого міста Верхівцево. Будьте обережні, мої шановні. Так, тут покажу, що Верхівцево цього разу є загроза. П'ятихатки з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. П'ятихатки. Чи у П'ятихатки буде приліт? У вас там можуть якогось у П'ятихатках чиновника пов'язати, спіймати на корупції. А, якась іде тут зрада і показують карти за це. Говорять про ваші е, міські справи, оці між владою, ну, між владою і народом. Тут щось оце є, де тут конфлікт, і показують, що когось схоплять. Стосовно прильотів, не подобається мені східна частина. Схід, район, передмістя П'ятихаток. Окраїни, десь отак. Будьте обережні. Вільногірськ. Місто Вільногірськ з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Вільногірськ. Чи буде у Вільногірськ приліт? З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. У самий Вільногірськ. Так, місто Вільногірськ.
Розвідувальний Б П Л А буде літати на заход, на заході вашого міста, західна частина, північний захід. Там, кажуть, може бути працювати П П О, і там щось буде дуже гучно в західній стороні вашого Вільногірська. Будьте уважні. Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області. Що чекає Підгородне у ці дні з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня? Місто Підгородне з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Так, з одинадцятого по п'ятнадцяте. Підгородне. Північ від між Підгородного, там щось північний схід, отак, північ і схід. Десь окраїни за межами, ну, ну, показують, що дуже близько. Підгородне, розвідувальне Б П Л А буде спочатку літати, а потім, кажуть, почне, почне працювати П П О. Жовті води з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Жовті Води. Чи буде у Жовті Води приліт? Жовті Води. Карти вас попереджують, що може бути приліт. Відразу карти говорять, що може бути якісь погані новини вам ідуть. І можуть постраждати люди. Карти показують схід, схід, ой, захід, західна сторона, західна частина вашого е, міста, Жовті Води. Захід, на жаль, може бути. Карти попереджують у ці дні. Місто Синельниково з одинадцятого, з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Мої співчуття, шановні глядачі, мої підписники. Синельниково з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Що чекає місто Синельниково з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня в плані війни, в плані обстрілів? Чи буде до вас приліт?
Окраїни вашого міста показують північ і південь. Вона півдні тут кажуть, передмістя, окраїни. Е, ну, воно навіть показує для міста, що тут щось може бути на півдні вашого міста. Будьте обережні, тут проблеми з світлом, з газоводопостачанням. Після цього будуть. Є загроза для міста Синельниково. Будьте обережні. Шахтарське. Місто Шахтарське Дніпропетровської області. Шахтарське. З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Шахтарське. Шахтарське. Тут показують, що є загроза для сім'ї, для людей. Діточки там. Може бути прильот. Шахтарське це показують для схід, південь і північ. Оце тут показують карти, воно фоном. І дивіться, щось тут може прилетіти у самий Шахтарськ. Є загроза, карта показують навіть жертви. Це в цей період карти так говорять. Будьте обережні, довіряйте Господу Богу і нашим захисникам. Одеса з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Чи буде в Одесу приліт? У саму Одесу. У саму Одесу. Карти покажіть, чи є приліт у саму, в саме місто Одеса. Південь і схід. Отам щось будуть збивати. Окраїни, пі-, східна частина і південна. Можливо, передмістя. Ну, слава Богу, що не в центрі, ну, десь по краям можуть бути вибухи, збивання і так далі. Миколаїв. Місто Миколаїв з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Миколаїв. З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня місто Миколаїв. Летить на вас якась ракета досить серйозна. Що це за ракета, Миколаїв? Ага. Дивіться, щось може тут у вас прилетіти, навіть показують, як для центру вашого міста. Пів-, південна частина ближче до центру. Тут може бути прильот, збивання. Ну, от є тут загроза навіть для самого центру Миколаєва. Карти так говорять. Будьте обережні.
Очаків Миколаївської області. Місто Очаків Миколаївської області з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Очаків Миколаївської. Південь тут щось збиватимуть. На півдні Очакова можуть збивати. На жаль. Карти показують. Бачите, тут різке пробудження від збиття. Місто Рівне. Рівне Рівенської області. Місто Рівне. Пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Я не бачу, щоб мені писали з Ромнів. Не, не пам'ятаю, щоб мені писали із Очакова. Краматорськ раз мені написали. Жовті води. Чи дивляться мене Жовті Води? Пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Якщо вам не цікаво, ви не дивитесь, то я навіщо я буду робити ці прогнози? Так, місто Рівне з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня місто Ромни. Ой, Рівне, місто Рівне. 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 Так, давайте спочатку, бо я сказала Ромни. Це може тут воно сплутаться, ця енергія. Так, місто Рівне з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня місто Рівне. Чи буде у саме Рівне приліт? Ракети або шахеда у саме Рівне. У Рівне саме не, карти не показують прильот. В північній частині, північна, може, область там, там щось може бути. Збивання якесь. А от в саме Рівне карти прильоту не показали. Ромни, місто Ромни Рівенської області з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Чи у Ромни буде приліт? У Ромни.
Південь, захід і південь. Ровний тут ймовірність є, ймовірність, що щось прилетить. Південь і захід вашого міста. Будьте обережні. Краматорськ Донецької області з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Краматорськ. У Краматорськ чи буде приліт? У самий Краматорськ. З одинадцятого по п'ятнадцяте. Ну, показують, що буде, ось вже показують. Е, щас скажу. Південь і захід. Тут щось збиватимуть, тут щось прилітає, передмістя, окраїни, район. Ну є, оце так є. П П О буде працювати. Але слава Богу, що російський солдат в перевернутому стані. Їх там вони багато щось там буде загиблих росіян. Але от для південь, півдня і заходу є загроза для самого Краматорську. Окупації Краматорську я не бачу. Чернівці, місто Чернівці з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Місто Чернівці. Чи буде у Чернівці приліт? З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня місто Чернівці. З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня місто Чернівці. З одинадцятого по п'ятнадцяте серпня місто Чернівці. А, дивіться, схід, східна частина, можливо, області. Е, звідти йде, там у вас ви межуєте з Вінницькою, десь отам. Показують, що щось може бути. Схід і південь. Схід і південь Чернівецької області карти говорять. Самі Чернівці карти прильоту не показують. Будьте уважні, обережні. Так, це у нас була друга частина відео. Перед цим відео є частина перша. Там список міст починається із Запоріжжя.
Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за моїми ефірами. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть мені, коли якісь у вас цікаві є запитання. Кожного з вас відчуваю. Не забуваємо куполитися. Читайте Псалом дев'яносто, читайте Псалом сто вісім і читайте Богородичні сни. Ну, моя думка такі, двадцятий, сімдесят сьомий в нашій даній ситуації війни. А, але ви читайте те, що ви відчуваєте, те, що вам ближче до вашої душі. Але головне, саме головне, це уявлення. Уявлення, коли ви уявляєте, як вас і ваших рідних, близьких, ваші домівки накриває або, або покров Богородиці, або купол. Це найголовніше, коли працює уява. Коли це ви розумієте, що це воно є. І чим частіше ви це будете уявляти, тим вірогідніше, що воно буде працювати. Цей захист працює. Ще раз наголошую, кому цікаво ваша особиста доля, або е, ваших рідних, близьких, ваша робота, навчання, переїжджать, уїжджать, це все звертайтеся до мене особисто. Дякую за увагу, всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.